Важливо, що ця людина вміє регулювати себе. Я отут, вибач, поумнічаю, але мені дуже подобається ця цитата.
Звісно. Давай.
І умнічаю не я, а Марк Аврелій, взагалі-то, стоїк. Він каже так, що коли через обставини порушується рівновага духу, віднови самовладання якнайшвидше і не залишайся в пригніченому настрої занадто довго. Інакше тобі вже не можна буде нічим допомогти. Звичка відновлювати гармонію вдосконалить тебе. Я дуже надихаюся цією думкою.
Угу.
Тобто, вплинути може будь-що. І тут я ще додам, знов, не я умнічаю, а Арістотель. Він каже, що ми стаємо справедливими, коли практикуємо дії по справедливості. Ми добре володіємо собою, вправляючись у самоконтролі. Ми стаємо сміливими, втілюючи вчинки мужності. Тобто, просто коли ти практикуєшся в самоконтролі, в саморегуляції, ти стаєш більш зрілим. І, на мій погляд, саме це і є одна з важливих ознак зрілості, коли ти ментальної зрілості, коли ти вмієш повертати себе в гармонію, в нормальну.